Добрий вечір з Чорних Камней. Хочу э, вам рассказать, як делаю я п'яну кукурузу. То есть, ну, там в інтернеті очень много рецептов, все вже люди, ну, як прозналися. Всі все знають, всі все понімають. Ну, е, я розказую, як делаю я, як у мене ловиться, як я ловлю, чим я підкармлюю. То есть, понятно, що у кожного рецепти різні, у кожного по-своєму ловить, у кожного все ловиться і так далі. Дивіться, то есть, е, десятилітрове відро. То есть сразу. Вообще сразу я беру, вот, допустим, кукурузу і замачую її в корито, е, в гараже в корито на два дня. І вона в мене там стоїть, замочена в обичної, е, ну, кран, з крана обична вода, вона два дня там, ну, понятно, що промив, потім з крана два дня вона постояла. Потім промиваю опять її, привожу домой, беру каструлі, загружаю кукурузу і закипячую, щоб вода кипіла, ну, десять, ну, от сили дванадцять минут і все. От вона трошечки покипіла, кукуруза, ці десять-дванадцять минут, і я її витаскиваю. Витаскую і охлаждаю, ту, ну, висипаю опять все в корито, то есть розлажую, виношу на балкон і на следующий день тільки нею займаюсь, коли вона остине. То есть беру два відра. Я завжди по два відра роблю. Беру два відра собі, десятилітрові відра. Кукурузи в мене почти виходить під самий верх. От. І щоб зробити именно от таку кукурузу, ну, п'яну, як я рибачу, то есть я в відрі е, беру пачечку дрожжей дванадцять грам, висипаю туди, наливаю трошки водички, розколачую хорошо дрожжи. Потім беру сахар, п'ять столових ложок на відро. То есть е, погано буде, якщо вона буде і взагалі не буде в неї сладості ніякої. І погано буде, якщо вона буде чересчур пере, ну, е, переслажена, то есть воно так не пойдет. п'ять ложек, вот хорошо, четко п'ять ложек. Потом хорошо це е, взбиваю, воно получается таке, як згущене аж молочко прям. Ну там чуть-чуть так водички трошки. От. І потім поміщаю кукурузу, доливаю кипяченої водички, ну, ох- охлажденної кипяченої водички, це все хорошо перемішую і відро. На відро потім от така от штука. Я покупаю в, е, ну, в тому году я покупав у Аврорі, там були трошки другі вкуси. Зараз в Аврорі нема таких шняжок. От. Зараз от такі сиропи є в кошику. І беру от шовковиця. Наскільки я знаю, короп дуже любить е, шовковицю, запах шовковиці і саму шовковицю короп любить. У нас от на Каховському водохранилищі раніше, де я жив, як ще був поменше, От, були заливи от Каховського водохранилища заходили по берегам, бувало, росла шовковиця. І вона прям так росла, що прям ветки спускалися аж до води. І коли вона опадала, от, то возле цієї шовковиці хорошо ловився короп та в- на обичну поплавочну удочку, береш кукурузинку, можна було тільки з качана свіжу, от, можна було варену просто, или з баночки консервіровану. На крючок під шовковицю сідаєш, трошки при цей, ну, м, процентов вісімдесят, що карпік клюне, или обірве тобі всю снасть, или витащиш карпика. Потому я от, допустим, от такими пользуюся сиропами. Це шовковиця сироп. Це сироп у мене осьминог. Тобто тут в баночці от не доливають отак от сиропа. Тобто отак от я в відро виливаю сиропа. От. В цьому, в цьому відрі в мене шовковиця, в цьому відрі в мене осьминожок. От. Получається, у мене п'яна кукуруза з добавками е, от таких сиропів, от таких вкусів і запахів. Тобто я бачив там в інтернеті, продивлявся, то есть добавляють і варенье там, і клубничне, і э, вишневе, и мед добавляют, и вот это вот всякие добавки делают. То есть, э, в принципе, да, ну як би я ж э, вначале казав, що у кожного свій спосіб. Ну мені от нравится от именно з такими сиропами. В тому году, повторюсь, я брав в Аврорі, там трошечки другі були баночки. От, то есть, е, в цьому году в Аврорі немає, є в кошику, то есть, ну тільки трошки другі сиропи. І то есть я додаю отак, от в тому году я е, і виїжджав на рибалку, ловив і продавав, мене покупали. Ну, знакомі, я не глобально там якось торгував. Знакомі це казали, успіх був, то есть не, неизвестно, или це от кукурузи, или просто карп так хотів кушать. Но смысл в том, що ну, я добавляю вот такі сиропи, то есть, скажем так, секретний такий інгредієнт. І зараз я от е, це все в сторону. То есть тепер вот это беру відро. Зараз візьму у мене на балконі шестилітрові баклажечки, і я це розділю на дві шестилітрові баклажечки. Отак от. Одне відро, вторе відро. У мене вийде чотири баклажки, то есть чотири рибалки, прикормки п'яної кукурузи із шовковицею, вкусом, запахом і із восьминожкою, вкусом, запахом у мене вже буде. Ну, а там буду снимать ролики, буду рассказывать уже на рыбалке, буду, если получится у мене выбраться десь, выехать и словить что-нибудь. То есть буду рассказывать, показывать, може э, буде клёв, успех, э, получится вытащить рыбешку, побороться с ней, ну и показать, що отака штука работа за такими вот добавками. Так що це не реклама, це я просто вам говорю, що отак от я делаю, отакі в мене рецепти є. Так що кому интересно, То есть кукуруза два дня замачується, потом миється, дванадцять минут десь приблизительно п'ятнадцять кипятится, потом сливается, пять ложек сахара, пачка дрожжей, кипячена охлажденна вода доливається, все перемішується і чотири дня, і на балкон на чотири дня, щоб вона бродила. Трошки кришку приоткриваємо, вона булькає там як і все. І отлична прикормка. На, на чотири шестилітрових баклажки буде чітко розділена. чотири рибалки у мене вже буде прикормка. Отлично. Я ловлю с лодки, потому пятно у мене постійно возле лодки. Не надо не завозить корабликом, не закидувати, не е, цю ракетой забрасывать. То есть я висипаюся, пятно делаю і на це пятно тоді кидаю. Все, всім спасибо, всім до свидания. Рад, если понрав... ну, вам понравилося і поможе такий рецепт.